Цікава пошукова гра – оригінальний та небанальний спосіб прищепити інтерес до музею та бібліотеки. Днями відбулося святкування ста вісімдесятої річниці з дня народження письменника Льюїса Керрола. Тож героїв квесту обирали саме з творів цього автора.
Такая форма работы с детьми, как квест, она как раз заинтересует и детей шести, семи, восьми лет. И мы как раз подумали, что у нас в музее есть, э, что подошло бы под тему «Алиса в стране чудес». И оказалось, что у нас в фонде, например, есть чудесная картина неизвестного автора, вот портрет неизвестной девочки, которая очень напоминает эту Алису.
Спочатку малечі показали короткий фільм про автора та героїв твору, а потім усіх першокласників розподілили на дві команди. У кожної свої завдання та свій капітан. Шукати у музеї відповіді виявилось досить непросто, адже тут серед багатьох картин та скульптур необхідно було знайти саму Алісу, білого кроля, ключі, книги, злу королеву, а ще чеширського кота, капелюшника та чайний сервіз. В одну мить музей перетворився на казковий палац, в якому живуть герої книжки та лунає дитячий сміх. Незважаючи на те, що у першому класі ще не вивчають казку про Алісу та дивний край, учасники квесту з задоволенням правильно відповідали на питання і радісно шукали у коридорах та залах музею потрібні предмети та зображення.
Ми сьогодні шукали героїв Аліса в страні чудес. Мені сподобалось е, її котик та кролик.
Мне больше всего понравился Чеширский кот, Алиса и Шалтай-Болтай.
За результатами квесту обидві команди набрали однакову кількість балів. Найактивніші шукачі отримали призи, а всі учасники веселої гри – сувеніри на згадку. Головне, що маленькі відвідувачі обласного художнього музею виявили бажання ще раз прийти сюди з батьками.